Дівчата, привіт! Сьогодні з вами будемо переробляти ось такий манікюр. Планувала вчора озвучити вам це відео, але щось і туди, і сюди, і закрутилося, завертілося, вже було пізно, очі зліпалися, думаю, зроблю це завтра зранку, тому відео вийде трошечки з запізненням. Отже, приступаємо ми до зняття матеріалу. Як ви бачите, це молочна база. Молочна база вона завжди лягає дуже щільно і вона така дуже тверда. Ну, не те, що щільно, є різні молочні бази, і вона так само може просвічуватися. Це все залежить також від того, як ви її нанесете. Але я не це хотіла сказати. Я хотіла сказати те, що коли ви будете знімати її, вона насправді дуже така міцна. У мене в даному випадку торгова марка Trendy, і може бути таке гаряче відчуття на нігтях, тому старайтеся не затримуватись довго на одному місці, тому що буде клієнту неприємно. Тобто ми маємо з вами так танцювати по нігтику, трошечки з тої сторони, трошечки з іншої сторони. Старайтеся не дуже агресивно нажимати на нігтєву пластину, а з твердими матеріалами приходиться трошечки так впевненіше фіксувати фрезу на нігтику, тобто ми зачепилися за нігтик і рухаємось, тобто ми не вглиблюємо фрезу, тобто не стараємося її затримати на одному місці, а наше завдання з вами рухатися зверху вниз, чи справа вліво, як ви собі там звикли це робити. Просто не затримуйтеся довго на одному місці. Я дотримуюся принципу не довше 3 секунд, але в даному випадку може бути навіть і трошечки рідше, тобто треба швидше переміщатися з місця на місце, тому що буде неприємно. Ми вирішили залишити довжину, і в нас буде хром. Втирка. З втиркою також така, ось тут на вказівному пальчику, вроді там у мене є тріщинка, то ми так само будемо її ремонтувати. Також, кому цікаво, як я працюю з тріщинками, згодом ви зможете побачити, як я це виконую. Отже, щодо хрому, хром насправді такий дуже чутливий, мені здається, що я вже говорила про це. І він в мене так само не завжди тримався, і були такі проблеми, що він сколювався. Ну і дуже часто, коли там людина подряпає або щось робить з такими якимись гострими інструментами, матеріалами, де може подряпати, то вам обов'язково треба попередити, що хром чутливий. І якби топами, скільки, ну, можна там 2 шари топу покрити, це така якась більш трошки надійніша історія, але тим не менш він дуже красиво виглядає, і тому треба вміти його фіксувати на нігтику так, щоб він носився у вас аж до самої корекції.
Отже, зняли ми покриття і будемо залишати таку довжину. Обов'язково зарівнюю всю поверхню нігтика, запилюю довжину, дивлюся на нігтик зверху, так, щоб він мені гарно і рівно виглядав. І вже тоді допрацьовую всі сторони, які мені необхідні. Тобто забираю ще товщину, яку залишила. Це так само дуже важливо. <clears throat> Вчора мені написала дівчина про те, що я дуже часто повторююся і не треба повторюватися. Ну, насправді, знаєте, ми всі повторюємося. Ми кожен раз робимо, кожен день робимо одні й ті самі речі. Ви прокидаєтеся, вмиваєтеся, йдете в туалет, говорите доброго ранку або не говорите доброго ранку. У мене такий принцип, я знімаю вам відео від самого початку і до кінця. Тобто, так, я можу десь повторюватися, але я стараюся кожен раз вам показати якусь нову версію того, як я роблю, або як пройшов цей манікюр. Це, ну, ви уявляєте, я працюю в день, і там 5 клієнтів, 4, 6 клієнтів. Я постійно роблю одне і те саме. І ви так само, коли будете робити манікюр, ви теж в цьому будете повторюватися. Тобто, ну, я розумію, що це може бути якось скучно. Ви можете собі пришвидшувати відео, ви можете собі пришвидшувати звук, YouTube надає таку можливість. Просто сам процес виконання, він так само дуже важливий. Ви бачите, як там пилочкою я працюю. Насправді, я дуже багато років йшла до того, щоб зараз ділитися з вами цією інформацією, розказувати вам так, як є. І якщо вам десь скучно, ви можете промотати, ви можете, я не знаю, пришвидшити відео. Тому давайте без претензій, давайте поважати час один одного. І я вдячна вам за те, що ви дивитеся, але я так само хочу, щоб ви цінували те, що я роблю, тому що насправді я дуже багато часу виділяю для того, щоб вам відзняти це відео. І тому давайте бути якось взаємно поважати один одного. Так, на вказівному пальчику у мене тут є тріщинка, тому пам'ятайте, що до тріщинки нам потрібно пробиратися так, щоб ви її бачили, і тільки тоді ремонтувати. Це також дуже-дуже важливо. Ще проходжуся всюди, дивлюся в загальному на нігті. Якщо мені щось на якомусь одному не подобається, то стараюся поправити форму. Це також дуже важливо, тому що потім візуально зробити так, щоб нігті виглядали одинаково. Ось, як ви бачите, молочна база, вона тут якраз показує, як вона в деяких місцях знята нерівномірно, тому якщо мені не вдалося це зробити фрезою, я потім ще стараюся підправити пилочкою. Тобто знімаю всі горбинки, всі борозди для того, щоб нігтьова пластина була абсолютно пригладженою, загладженою. І Зашліфовую це все пилочкою. Потім наступні кроки буде робити набагато легше. Ось і все. Зараз ми будемо з вами переходити до манікюру. <clears throat> Манікюр – це також така дуже важлива сходинка у роботі. Наше завдання з вами зробити його максимально чисто, максимально акуратно, тому що чим акуратніше ви пропрацюєте зону біля кутикули, ці всі пазухи, тим краще буде лягати наступний матеріал, і тим гарніше він буде, тобто гарніше він буде виглядати, і тим краще він буде носитися, тобто не буде відшарувань, тому що будь-які відшарування, які у вас є від кутикули, або на торцях, або в бокових сторонах, це означає, що ви ці всі сторони погано пропрацювали. Тобто там залишився птеригій, залишились пилинки, залишився старий матеріал, який ви не дозняли, залишились відслойки, які ви не помітили або не захотіли помітити. Тобто, коли ви берете нігтик перед себе, ви маєте його з кожного боку оглянути. Ага, тут відслойка є, значить мені треба її випилити. Тут тріщинка є, головне мені потім про неї не забути, тому що я не люблю спочатку тріщини ремонтувати, потім йти манікюр робити. Тобто, як ви помітили, в мене все йде послідовно. І я стараюся запам'ятовувати ті місця, де в мене є тріщина. Якщо я забула, де є тріщина, я просто проходжуся по кожному нігтику, тому що, ну, все ж таки, я пам'ятаю, що десь тут була тріщина. І я обов'язково її знаходжу і допрацьовую. Тобто, пам'ятайте послідовність і якість на кожному етапі виконання манікюру. Це дуже важливо. Тріщинку не забуваємо. Кутикулу гарно прочищаємо. Кожен нігтик проглядаємо з кожної сторони, щоб він у нас був максимально ідеальний, такий, як нам потрібно. Так само зрізаємо кутикулу, стараємося її акуратно, легесенько, носиком вашого робочого інструменту. Це може бути чи то кусачки, чи то ножнички. Тобто ми працюємо всюди дуже впевнено, повільно і якісно. Не спішіть, тому що чим більше ви будете спішити, тим більше ви напартачите, і потім вам тим більше буде виправляти. Тут у мене зйомка, вона в 2 рази пришвидшена, тобто ці всі рухи вони повільніші і такі розмірені. Тобто я розумію, що я роблю. На кожному етапі я зосереджуюся і нікуди не відволікаюся. Ну, можу, наприклад, там на процесі манікюру, от зараз, в даному випадку, якщо я роблю Манікюр, працюю з кутикулою. І десь на нігтику я побачила, що там ще якусь манюсіньку, там півміліметрову відслоєчку я не помітила, вона зазвичай такого білувато-сіруватого відтінку, тобто ваш матеріал всюди такий напівпрозорий, навіть якщо ви його залишили, ви бачите, що він щільно прилягає до нігтьового ложа, то там, де відшарування, в нас залишається така димка, так ніби хмаринка на нігтику. Тобто нам цю хмаринку треба зняти, спиляти, тому що це там, де 1 міліметрик, воно буде збільшуватися і з кожним разом буде ставати все більше і більше, і наступний манікюр ви точно будете знімати з великою відслойкою. Отже, це так само не пропускаємо. Також я дуже люблю працювати пилочкою з валиками. Зазвичай на валиках, навіть у мене, при тому, що в мене шкіра така ніжна, м'яка, часто валики затвердівають. Ну, це відбувається від того, що ми щось робимо, і так само від того, що чим частіше зрізається валик, чим частіше ви там десь лишній раз хочете відкусити, тим швидше на це місце наростає свіжа шкіра. І вона зазвичай такою стає огрубовівшою, ороговілою, такою неприємною, деколи може і тріскати. Тому раніше, коли в мене було трохи менше досвіду, я обрізала ці сторони, і воно якось було таке неохайне, грубе, потім швидше наростало. І зараз я зрозуміла, що якщо я зашліфовую ці сторони пилочкою, а я так достатньо інтенсивно в цих сторонах працюю, тобто в валиках, там, якщо в мене я бачу оцю таку тверду ороговівшу шкіру, я обов'язково пилочкою гарно шліфую. На цьому я так само добре зосереджуюся, тобто після цього я своїм пальчиком проводжу там по подушечці пальця, по тих валиках, і вони мені мають бути на дотик такими приємно гладкими. Тоді акуратніше відростає і воно не стає таким загрубівшим, ороговілим. З кожним разом все легше і легше, потім декілька рухів і вдається забрати оцю ороговівшу шкіру з валика. Так, як ви бачите, пропрацьовую ще десь щось мені там не подобається, стараюся або кусачками забрати, або животиком фрези допрацювати. Манікюр ми з вами зробили, і ось добираємося з вами до тріщини. Тріщина в мене на вказівному пальчику, тож моє завдання оголити. Бачите, тут є така достатня кількість матеріалу, відповідно, якщо він добре тримається, я його не знімаю, він в мене залишається. І <clears throat> під ним знаходиться ця тріщинка, до якої мені потрібно було добратися. Тобто я практично добираюся до природнього нігтя, щоб чітко бачити, де вона трісла і де вона закінчується. Тобто добираюся настільки, щоб бачити там, де її нема, де ніготь вже цілісний.
Ще хочу зазначити, що, бачите, тріщина, вона зараз знаходиться в такому вже місці, де нігтик відріс, тобто на вільному краї. Це означає, що минулого разу вона так само була. Була вона трошечки вище, ми її так само укріпили, і зараз вона зростає. Але так як ми довжину нігтика не забираємо, тому нам потрібно буде з нею возитися аж до того моменту, поки ніготь повністю не відросте, і ми її просто не знімемо, не спиляємо. Зараз просушили кожен шар, пам'ятаємо, що кожен шар я просушую або кожен крок. І зараз ми з вами наносимо полігель. Прозорий полігель, вбиваю його, тобто наношу основну кількість на тріщинку і якби розправляю по нігтику всюди і скрізь на нігтьовому ложі так, щоб він сходив на ні. Тоді мені буде менше роботи виконувати. Зараз беру фрезу, якою я знімаю гель-лак, і стараюся загладити ось цей бар'єр. Тобто в тому місці, де я ремонтую тріщину, там, де вона знаходиться, в цьому місці полігелю знаходиться найбільша кількість. І на нігтьовому ложі я стараюся загладити його, щоб він сходив практично на ні і був нігтик гладеньким. Не забираю забагато в тій зоні, де нам найбільше його потрібно, тобто там, де ніготь тріснув. Запиляла, вроді мені все подобається. Трошечки ще допрацьовую і, в принципі, все. Забираю порохи. І зараз ми з вами приступаємо до покриття базою. Так як в нас буде хром, він у нас буде на такій нюдовій базі. Це торгова марка Коді, Natural Beige. Такий дуже красивий колір, ніжний, натуральний, дуже гарно виглядає, тому ми його обрали. Вирівнюємо, всі ви знаєте, як я вирівнюю, тому просто спостерігайте. Весь процес відбувається дуже швидко. Я працюю по одному пальчику. Так мені зручніше. Цю техніку я так само для себе якось знайшла, винайшла. <laughs> Я думаю, що це не тільки я так роблю, але я дійшла до того якось сама. Коли я вчилася, мене вчили робити на 5 пальчиків, і поки я там з п'ятим пальчиком працювала, відповідно, перший, другий, третій, четвертий, він вже був абсолютно не тої архітектури, яку мені потрібно. Тому потім якось я дійшла до того, що, але це знову ж таки було не відразу, дійшла до того, що зрозуміла, що мені просто треба покривати по одному пальчику, так він не затікає, фіксується так, як мені потрібно. Тому ще один лайфхак, як роблю я, і думаю, що ви так само можете спробувати, або ж так само вже це робите. Сушу по одному пальчику, <clears throat> дуже зручно, дуже Ви впевнені в цьому, що нічого не затече. Так само пам'ятайте, що цей етап дуже важливо добре просушити. Тобто, поки я, наприклад, працюю зараз цим пальчиком, у мене десь там іде на один палець приблизно там 30 секунд. То тих 30 секунд попередній палець стоїть у лампі. Він висихає. Тобто за ці 30 секунд він може достатньо добре висохнути. І ось таким чином ми покриваємо всі пальчики. Так як з попереднього манікюру в нас залишилася достатня кількість матеріалу, це допомагає нам не наносити велику кількість матеріалу в даний момент. Тобто це так само такий хід конем. Якщо ви будете робити все правильно, і у вас буде матеріал добре триматися, не буде відшарувань, це такий буде як допоміжний матеріал для вашого наступного манікюру. Тобто вам не прийдеться повністю його знімати, тому що <clears throat> кожен раз, якщо ви повністю матеріал знімаєте, так чи інакше ви торкаєтеся нігтьового ложа. Тобто, навіть якщо ви дуже будете обережні і не хочете, все одно ви торкаєтесь його і десь там спилюєте. Тому кожен раз, коли у вас все буде добре триматися, ви залишаєте оцю безпечну, якби безпеку для свого нігтя. У вас є штучний матеріал, по якому ви пилите, відповідно, ви не опилюєте нігтьову пластину. В даному випадку я опилюю нігтьову пластину тільки в зоні біля кутикули, там, де я підготовлюю нігтик, тобто дряпаю його. А все решту в мене залишається опилене тільки минулого разу. Пам'ятайте про це, зважайте на це, тому що кожен опил нігтьового ложа, він потоншує нігтик і воно теж пропадає не безслідно. Потім я покрила топом. Топ у мене без липкості, але там, де <clears throat> втирка сідає або лягає недобре, мені хочеться ще раз обезжирити, тобто зробити таку свіжу мокру поверхню, воно якби вже практично повністю на повітрі висох оцей обезжирювач, і я швиденько по-свіжому починаю втирати, і так мені подобається більше. Втирка лягає більш гарніше, блискучіше, однотонніше. Ну і так само дуже важливо топ добре просушувати, тобто він у вас має просохнути одну хвилину. Якщо він гарно просохне, відповідно втирка на оцей гарний глянець лягає краще. Чим мутніший, чим гірше висох топ, якщо ви, напевно, було у вас таке, коли топ висихав погано, поверхня була такою мутною, тобто вам треба було ще раз там нанести тоненький шар топу, просушити, і тоді буде глянець. Тобто, чим глянцевіше, чим краще висихає топ, тим тобто він сухий, він блищить, відповідно, втирка, вона так само добре на нього буде лягати. Підпилюю в кінці після втирки мені потрібно зробити опил. Опилюю я для того, щоб на торці не залишалося ніяких пилинок, тому що вони так само будуть провокувати топ для того, щоб відшаруватися. І проходжуся по всій поверхні нігтика, обов'язково запечатую торець нігтьового ложа. Так, в нас буде така впевненість в тому, що він буде краще триматися. Можна повторити топ, можна покрити ще раз. Тобто є таке, що використовують топ два рази. Можна покрити ще спочатку базою, а потім топом. Я покриваю лише топом і, в принципі, все добре тримається. Результатом ми задоволені. Все носиться дуже добре. Тому ось так, дівчата. Все ми просушили. Це в нас ось така ліва рука вийшла, я вирішила вам так само її показати. І зараз ми проходимося, приступаємо до правої руки. Топ у мене тут так само без липкого шару, але так як пальчики кругом всюди в блискітках, я ще раз протираю. Чуть-чуть мені захотілося цей палець поправити. І, в принципі, все. Ось такий манікюр у нас вийшов. Дякую, що дивилися. Дякую, що коментуєте, підписуєтеся. Мені дуже приємно, я дуже рада і дуже вам вдячна. Цінуйте інформацію, якою я з вами ділюся, тому що я практично віддаю вам свій досвід. Дякую, що дивилися, і по традиції скоро почуємось.